Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо взагалі ситуацію по ринку, розберемо ті альткоїни, які ви писали в коментарях в телеграм-каналі, а саме такі монети, як Polkadot, ATOM, NEAR Protocol, монета Tron. Розберемо, що відбувається на тих монетах, розглянемо їхній потенціал, поділюся з вами своїми думками. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я даю багато корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до аналізу. Досить багато монет ви писали в коментарях. І дивіться, якщо вам якась монета конкретна потрібно, щоб я її розібрав, поділився своєю думкою, то в коментарях під цим роликом обов'язково пишіть цю монету, розглянемо її в наступному ролику, поділюся з вами своїми думками, своїм баченням на ринок, що я очікую від конкретного альткоїна. Тому не соромтеся, пишіть ваші коментарі, і ми потім все разом розглянемо. Зараз, друзі, хотів вам також сказати, що є в мене проект, називається він Crypto Syndicate, ось така прикольна назва. Дивіться, це можна сказати як проект криптопенсія, тільки на максималках, там максимальний ризик десять з десяти, високоризиковані монети, не такі монети, які, наприклад, я вибрав для проекту криптопенсія, тому що тут більш консервативний варіант, як бачите, тут і монетка X R P, і монетка A V E, це такі монети, які були вже на попередньому циклі і досить непогано себе відпрацювали. Тобто тут портфель вже менш ризикований, але знову ж таки, друзі, якщо ви хочете піти на максимальний ризик, то запрошую вас до цього проекту Crypto Syndicate. Подивіться ось цей ролик, я там все розповів, поділився своїми думками, показав декілька монет з цього проекту. І це, друзі, для тих, хто хоче ризикнути на споті по максимуму і розуміє, що він робить. А зараз, друзі, давайте переходити до аналізу, до проектів. Дивіться, є сайт CoinMarketCap, і тут досить багато монет є. І дивіться, я вам завжди розповідав, що буду поки що розглядати будемо старі монети, тому що для нових монет також прийде свій час, і це також залежить від вашого терпіння, друзі. Чим більше терпіння у вас буде, тим більший результат ви зможете забрати на цьому ринку. Дивіться, сьогодні почнемо давайте з самої першої монетки, розглянемо монету Tron. Ви писали також в коментарях, щоб я її розглянув. Давайте її розглянемо на графіку, чисто технічний аналіз, поділюся з вами своїми думками. Дивіться, цей проект з дві тисячі вісімнадцятого року показувала досить непоганий ріст. Тут вона на альтсезоні показала в районі сто іксів, досить крутий результат. Потім була корекція, знову медвежий цикл, дев'яносто шість відсотків корекції. Щоб ви не дивувалися, що в нас якась ситуація сьогодні подібна. Друзі, дивіться, яка корекція, дев'яносто шість відсотків. Після чого монета оновила своє пікове значення сьогодні тільки, так, то в даному циклі аж через скільки часу вона оновила своє пікове значення – тисяча сімсот днів. І в більшості Людей, я впевнений, що не буде такого терпіння сидіти, поки їхня монета вийде хоча б в нуль, так, і знову ж таки ось тут усереднювати, щоб твоя ціна була якомога нижча, тому що навіть від середнього діапазончика накопичення на сезоні двадцять першого року монета показала ось такий результат сімсот відсотків. І я вам завжди розповідаю, друзі, що це знову ж таки моя думка, не фінансова рекомендація, що якщо ви хочете забрати ікси, то вам потрібно дивитися на нові монети. Ті монети, які, наприклад, вийшли, коректувалися, деякі з них взагалі не бачили альтсезону, не бачили бичого циклу, тому що по багатьом монетам, які ви зараз новенькі набираєте, буде ось така ситуація. Так, коли монета вийшла, тут досить довгий діапазончик накопичення і ось такі пару зелених недільних палок смачних, і монета вже буде знаходитися в новому ціновому діапазоні. Ось такі монети я набираю сьогодні. Не ті монети, які вже там, наприклад, були на попередньому циклі, які вже там коректувалися, хоча й ризики в них набагато менші. Я прекрасно розумію, друзі, чому більшість набирають такі монети, як Polkadot, ATOM, NEAR. Це ті монети, які вже були на ринку, і вони досить себе непогано зарекомендували. Але якщо ви хочете той самий Life Change ризикнути, то тільки нові монети, так, нові проекти, які ще не розкачувалися, і в них саме там, саме там захований великий потенціал. Але вам ще потрібно також набиратися терпіння, щоб той потенціал забирати. Дивіться, монета Tron, вона з попереднього циклу дві тисячі двадцятого року, середній діапазончик накопичення на альтсезоні двадцять першого року показала ось такий результат. Але це їй не завадило ще потім накопичитися у двадцять третьому році, тобто наш останній медвежий цикл, вона накопичувалася і сьогодні пробиває свої взагалі глобальні пікові значення в районі тридцяти центів. Вже яка структура тут наглядно видна сьогодні нам. І я впевнений, що багато хто не набрав з вас цю монету. Знову ж таки, я також не купував цю монету, тому що я сконцентрований тільки на нові монети, на нові альткоїни, в яких більший потенціал для росту. Можливо, це наша така глобальна помилка, щоб не набирати таку, такі старі монети, які сьогодні вже показують ріст. Але знову ж таки, я впевнений, що на все прийде свій час, друзі. І ці монети старі, вони не просто так ростуть. Коли вони прийдуть у свій пік, коли вони прийдуть вже в фазу розподілення, вся ця ліквідність куди потече, я думаю, ви самі знаєте, куди вона буде розтікатися, на які монети. На ті монети, в яких там капа сьогодні п'ять-десять мільйонів. І ви будете бачити саме ті ікси, той профіт, тому що ліквідність перетікає з одного актива в другий на криптовалютному ринку. Дивіться, якщо глобально подивитися, у нас тут знову ж таки була ось така е, чашка з ручкою, якщо глобально по технічному аналізі, ось така структура, чашка, ручка, тобто ось це таке перенакопичення, і потенціал цієї чашки завжди рахується як за від пікового значення до приблизно мінімального значення самій цій чашці. Так, якщо взяти потенціал росту, то це приблизно буде, якщо сюди провести, тобто давайте я це знову ж таки все повидаляю, вам наглядно покажу. Це простий самий технічний аналіз, тут видно цю структуру, я візьму пік в районі двадцяти центів, візьмемо від самого мінімального значення, приблизно один цент, поставимо за вихід з цього діапазону, приблизно вихід буде ось тут, давайте ось так проведемо. Вихід з цього діапазончика з чашки буде потенціал цього дна, тобто сам потенціал цієї чашки. На сьогодні це показано в районі двох з половиною доларів, тобто капіталізація монети Tron, якщо подивитися, то вона має ще вирости в десять, вісім-десять разів. Давайте подивимося логічно, подумаємо, чи зможе вона взагалі досягнути ось таких значень, якщо сьогодні капа в нас в районі двадцяти двох мільярдів, тобто вона має вирости до двохсот мільярдів доларів. Чи реально це на бичому циклі на альтсезоні переливу ліквідності? Я вважаю, друзі, що цілком ймовірно. Давайте розглянемо, скільки капіталізація була на попередньому циклі. Знову ж таки, це такий самий простий аналіз. Робимо так. Дивіться, друзі, на попередньому циклі була десять мільярдів капіталізація, також була в десять мільярдів у дві тисячі вісімнадцятому році, сьогодні двадцять два мільярди. І Solana, якщо ви подивитеся, наприклад, розглянемо сьогодні монету Solana, давайте подивимося її капіталізацію, як вона росте. І знову ж таки, я завжди розповідаю, друзі, що капіталізація — це лише циферки на екрані, там насправді тих коштів нема. Дивіться, капіталізація Solana була в районі ста двадцяти мільярдів на пікових значеннях. Це в цьому циклі. Так, на попередньому була в районі вісімдесяти мільярдів. То монета Tron може в моменті показати памп на ось таку взагалі, ось такий результат зробити. Знову ж таки, друзі, я думаю, що ось цей основний такий імпульс, він почнеться вже дійсно, коли у нас почнеться, відбудеться падіння біткоін-домінації, то буде заключний імпульс, де монета Tron покаже основний свій пік. Далі це буде, скоріше всього, виглядати як структура розподілення, так, тобто імпульс, і тут уже буде деяке таке перенакопичення, можливо, якийсь трикутник формуватися, але вже не буде свої пікові значення офор-, е, оновлювати. Це вам такий інсайт на майбутнє дам, це особиста моя така думка, що монети на наступному імпульсі падіння біткоін-домінації, коли у нас буде відбуватися падіння біткоін-домінації в район сорока п'яти, ось це падіння буде відбуватися, ми побачимо з вами агресивний ріст по старим монетам. І там вони сформують свої пікові значення, після чого ліквідність зі старих монет буде перетікати в нові монети. Це вам розповідаю взагалі таку структуру, яка буде відбуватися в цьому циклі, і цілком ймовірно, що воно так і буде відбуватися. Тобто тут наглядно навіть видно, друзі, якщо подивитися по монетці Tron, видно, як формується ось ця така деяка парабола, так, тобто заокруглення, і з кожним ростом бачите, що імпульси вони стають все частішими, тобто наглядно видно, що монета прискорюється, так, і тут імпульси будуть агресивніші, і монетка прийде в скорому часі прийде до своїх пікових значень. Можете самі просто нагадати собі, коли монета буде рости, і подивитися, що буде падіння біткоін-домінації, і монета Tron буде досить сильно агресивно рости, і потім в неї сформується деякий пік уже на рівні сорок п'ять сорок по біткоін-домінації. Я буду вважати, що це дійсно вже буде формуватися пік по монетці Tron. Якщо ми проведемо з вами аналіз по Fibonacci, тобто від самого лоя, від самого мінімального значення, давайте це зараз з вами зробимо, мінімальне, максимальне двадцять першого року, то дивіться, що у нас відбувається. Чітко ми прийшли до рівня один шістсот вісімнадцять, так? Наступний рівень якраз буде співпадати приблизно з рівнем два шістсот вісімнадцять, це рівень півтора долара, один долар шістдесят центів. Ми можемо побачити, що монетка Tron прийде в цей діапазон. Знову ж таки, ось ці зони також можуть показати деякий супротив, це район сімдесяти дев'яноста п'яти центів. Можемо побачити тут деяку корекцію, деякий супротив. Цей рівень має також шанс відпрацювати, тому що також один шістсот вісімнадцять, бачите, тут була одразу реакція. Тому це вам ось такий самий простий аналіз, який я можу вам показати.
І розповісти, що буде з цим проектом. Якщо взяти, наприклад, діапазон корекції і взяти ось цю, цей діапазончик, якщо просто також простий технічний аналіз, взяти ось цю чашку з ручкою, тому що тут також ви подивитеся, друзі, було деяке формування корекції. Так, тут перед основним імпульсом, перед пробиттям була також корекція і бачили одразу пробиття. Якщо взяти, знову ж таки, взяти ось цю корекцію, накласти на цей графік, то тут діапазончик буде в районі шістдесяти центів. Я думаю, це консервативна ціль, до яких з великою ймовірністю прийде монета, наприклад, монета Tron, і ми побачимо ось такий результат. Тобто глобально, друзі, монета Tron росте помало, але впевнено. Так, ось така взагалі картина по ній. Давайте переходити далі. Наступна монета, яку ми розглянемо, це монета ATOM. Переходимо до монети ATOM. Я по ній також досить багато разів вам розповідав, друзі, що блок, де ми побачимо монетку ATOM, це приблизно двадцять доларів. Тобто це консервативна ціль, до яких може прийти взагалі ця монета на альтсезоні, на переливи ліквідності, падіння біткоін-домінації. Якщо ми будемо тут пробивати цей блок досить сильно різким імпульсом, то, звичайно, можна буде потім перевзуватися і розповідати набагато більші цілі. Але поки що монета виглядає досить слабко, так? Вона показує себе як стара монета, які, наприклад, уже там ростуть. На, на прикладі Solana ви бачите. Монета ATOM, вона виглядає досить слабко, і ви це самі прекрасно бачите. Мінімальна ціль — це знову ж таки ось ця зняття ліквідності на рівні сімнадцять доларів. Я впевнений, що тут почнуться досить сильно агресивні продажі, тому що ось тут всі, хто купували ось тут на хаях, усереднювалися, то приблизно ось тут вони будуть уже в профіті два ікса, три ікса, можливо, в, вийдуть без збиток, тобто тут будуть можливості вийти тим, хто накопичував цю монету досить набагато раніше. Тобто тут ми побачимо з вами деяку корекцію, після якої може бути ще один фіналь, фінальний імпульс, але знову ж таки, друзі, по атому я настроєний досить негативно, так, тобто це монета, яка досить себе погано зараз показує. Я вам показав цілі, мінімальна це сімнадцять-двадцять доларів. Це консервативна ціль. Думаю, що монета ATOM досить з великою ймовірністю прийде в ці діапазони. Вище це вже під питанням і маленька ймовірність цього є. Ось такий коротенький аналіз, швиденько вам розповів свої думки. Переходимо давайте до наступної монети. Подібна, подібний проект, знову ж таки, з попереднього циклу, монета DOT. Подібна картина, як і по монетці ATOM, також має проект Polkadot. Дивіться, ось цей діапазон, ось цей блочок, він буде для нас такою зоною магніту. Знову ж таки, якщо судити по концепції smart money, розумних грошей, то ось тут у нас є на місячних таймфреймах, у нас є тут імбаланс, так, і ось ця ліквідність, вона також може бути знята. Це на рівні дванадцяти доларів. Також по монетці Polkadot, я думаю, що вона має ймовірність дійти до цих діапазонів. Побачите тут деяку корекцію. Мінімальна ціль – це шістнадцять доларів по проекту Polkadot. Я також розповідав, друзі, що потрібно використовувати Fibonacci, проводимо Fibo від мінімального до максимального значення, і рівень для нас буде один нуль п'ять і нуль шістсот вісімнадцять для нас будуть ключовими. Дивіться, якщо ви подивитесь уважно, давайте проведемо сюди, то побачите, друзі, що монета Polkadot, вона не дійшла до рівня нуль п'ять, тобто в неї потенціал поки що захований до рівня нуль п'ять як мінімум. Я показував, друзі, статистику раніше, що монети старі, Вони досить часто, відпрацювання дев'яносто п'ять відсотків, можливо навіть і більше, що монети приходять до рівня нуль п'ять на альтсезоні, навіть якщо вони там скамові, якщо вони там не виростуть. Я вам це на прикладі покажу для монетки Dash. Я думаю, ви також знаєте цей проект. Це монета, яка себе вже давно відпрацювала і може ще, звичайно, показати імпульс. В неї також ще захований, але подивіться, що з нею відбувалося. Також вона показала деякий ріст, так, на альтсезоні, на приливі ліквідності, коли падала біткоін-домінація у двадцять першому році. Але подивіться, що відбулося. Вона дійшла також до цього блока, друзі. До цього блока дійшла, побачили корекцію і далі вже ось такий результат. Тому варто вам задуматися, чи потрібно тримати ось такі активи по типу Polkadot, ATOM. Звичайно, друзі, консервативних пару іксів, невеликий результат можна забрати, тому що в цих проектах найменший ризик, що вони там сильно ще скоректуються. Так само, як це було по монетці Dash. Бачите, що ну і тут було плюс-мінус, формувалося вже дно. В той час, коли, наприклад, Starknet або Optimism, вони коректуються, там ловлять своє дно, не можуть нащупати дно, так, і оновлюють свої донні значення. Старенькі монети, вони приходять в своє дно набагато раніше, так, і в них формується діапазончик накопичення також набагато раніше, в них менший ризик сидіти в просадки. І це розумно, друзі, купувати старі проекти. Я нікого не хейчу, знову ж таки, це кожен вибирає своє, свою стратегію, так, і консервативно, якщо у вас там капітал один-два мільйона доларів, я би також, мабуть, набрав би старі монетки, тому що в них найменший ризик захований. І з великою ймовірністю вони приходять до рівня нуль п'ять. Ви самі подивитеся, друзі, дивіться, показую вам статистику, якщо взяти саме мінімальне дно, навіть, дивіться, під час коронавіруса. Прийшли до рівня нуль п'ять, нуль шістсот вісімнадцять, нормальна, здорова корекція, так, і перед продовженням низхідної, низхідної структури. Знову ж таки, ви бачите самі наглядно, як показує монетка Dash. Тому я вам просто показую просту е, статистику, так, про яку я розповідаю постійно в кожному ролику, і завжди кажу, що вам потрібна стратегія, розуміти, що ти зараз робиш, чому ти набираєш той чи інший альткоін, чи ти просто слухаєш там якогось блогера, що він там пообіцяв тобі ікси, пообіцяв завтра альтсезон, і вам потрібно до цього відноситися з розумінням. Переходимо давайте далі, переходимо до монетки NEAR Protocol. Я думаю, цей проект для вас також буде цікавим. Багато хто, знову ж таки, питав, які монетки розглянути. По монетки NEAR тут вже набагато більш позитивна ситуація, тому що ми прийшли вже до рівня нуль п'ять. Дивіться, ми приходили до рівня нуль п'ять, це одна з монет, яка досить швидко себе відпрацювала. На хайпі, знову ж таки, тут було позитивний новин, я думаю, ви чули. Багато позитиву було, так, і багато хто, знову ж таки, ось тут купував. Напишіть, друзі, якщо ви купували в цих діапазонах. Подивимося, наскільки працює психологія, наскільки ринок змушує людей купувати на зелених палках. Мені без хейту, друзі, тому що, знову ж таки, я вам розповідаю, що психологія досить сильно впливає на вас, на новачків, і багато хто купує тільки на зелених палках, коли монети показують ось такий ріст. Що відбувається потім, ви бачите самі, корекція, так? По монетки NEAR набагато позитивніша ситуація, чим, знову ж таки, чим по Polkadot чи ATOM, тому що, дивіться, був імпульс, перший імпульс у нас відбувся. Ось тут імпульс. Дивіться, що відбувається, як росте взагалі по, знову ж таки, хвильовий аналіз, хто його також цікавиться. Відбувається три хвилі корекції. Раз, два, три. Так. Наступний імпульс, якщо, знову ж таки, використовувати хвильовий аналіз, то наступний другий імпульс має бути не менший, чим перший був. Так. Якщо взяти, що це було дно, наприклад, по монетки NEAR Protocol, наступний імпульс буде приблизно до рівня сімнадцяти доларів. Знову ж таки, якщо сформується ось таке дно в цьому діапазоні в районі двох доларів, то приблизно діапазончик шістнадцять доларів ми можемо побачити по NEAR Protocol. Це консервативне значення. Чи оновимо ми, наприклад, там вище двадцяти доларів? Це під питанням, друзі. Знову ж таки, я вам розповідаю, що старі монетки, вони досить часто не оновлюють свої пікові значення, але можемо заколоти, так, для того, щоб зняти ліквідність, щоб дати туземунщикам, тим, хто вірить в цей проект, не продавати свої монети, щоб вони тримали далі, так, тому що ось тут, друзі, багато появляється холдерів монет, коли монетки ось тут знаходяться, досить багато думають, що вони там вже будуть to the moon, так, будуть продовжувати свій ріст безкінечно. Такого не буде, друзі, відбувається корекція. Отже, який сценарій по монетки NEAR, я вам на майбутнє розповідаю, буде така структура, приблизно до цих діапазонів дійдемо, або оновимо навіть пікове значення. І ось тут сформується вже фігура перенакопичення, перерозподілення, де побачимо знову новий медвежий цикл. Тут знову ж таки буде все розподілення і вся ліквідність буде перетікати знову ж таки в ті нові монетки, які ми з вами набираємо, ось ті самі шитки, Старкнет, Оптимізма, ті, які зараз нікому не цікаві і не потрібні. Тому ось така взагалі структура по монетки NEAR. Постарався швиденько вам розповісти. Давайте переходимо далі. Наступна монета, яку ми розберемо, ви також за неї питали, це для проекту ікс десять. Я його веду публічно в телеграм-каналі. Звичайно, іноді знімаю ролики. Це мій проект, який я досить довго накопичую. І знову ж таки, друзі, це монетка вис-, вис-, дуже високого ризику, мабуть, десять з десяти, так. Важливий фактор, якщо ви будете купувати цю монету, то не на всю котлету, щоб у вас завжди були кошти на усереднення, тому що я купую кожну неділю на однакову суму. Я це все транслюю в телеграм-каналі, знайдете, подивитеся. Тобто кожну недільку я накопичую монетку, моя середня ціна з кожним, з кожною купівлею вона падає. В один прекрасний момент на прилив ліквідності, на падіння біткоін-домінації, якщо монета не скам, вона покаже ось такі палки зелені. Тобто вона виросте, прийде в новий ціновий діапазон, де багато учасників ринку, які знали за цей проект, які десь чули, так, але не заходили ось тут, не купували, коли всім страшно, коли більшість вважають цей проект скамом. Вони не купують сьогодні, так, вони будуть купувати ось тут, з подальшим, з подальшим очікуванням, що монета там полетить на два, на п'ять, на сто доларів, так. Тому що сьогодні ніхто не буде купувати ось такий шиток, який падає постійно, дев'яносто дев'ять відсотків корекції, давайте я вам покажу. Ось така корекція, так, дев'яносто дев'ять і дев'ять, можна сказати. Я вам покажу для прикладу, знову ж таки, чому я обираю такі проекти, чому я в них інвестую. Це не фінансова рекомендація, я вам просто ділюся своїми думками, тому що тут е, психологія грає досить важливу роль. Друзі, монетка ОМ, мантра, також за неї чули. Ось такий взагалі, ось така корекція, дев'яносто сім відсотків корекції. Подивіться, що відбулося потім, коли всі монетки відібралися, вся ліквідність знаходиться у маркетмейкера, що відбувається з проектом. Показую ось такий результат. Чи ловите ви фому, фому, наприклад, коли ви не знали за цю монету в цьому діапазончику, десь знали, так, за неї чули, але ви її не купили, хоча б там на десять, на двадцять доларів. Чи ловите ви зараз фому? Я думаю, впевнений на сто відсотків, що так, так. Я впевнений, що люди ловлять фому, навіть коли вони вийшли десь ось тут, так, думали, що монета там лише тимчасову корекцію показує, ось тут десь вийшли, так, і побачили подальший ріст, також вони ловлять фому. Що важливо, тут також потрібно розуміти стратегію і потенціал цих монет. Монета ОМ, мантра, виросла, дивіться наскільки, я візьму навіть середній діапазончик, три цента, так, виросла на сьогодні двісті іксів, друзі. І чому важливо розуміти, що ось такі монети, вони мають ось такий потенціал І знову ж таки, це для тих, хто розповідає, що там ліквідності в ринку не вистачить, що монети там скам, що вони не покажуть ніякого росту. Так, так, друзі, ліквідності не вистачить. Подивіться, що відбувається з монетами. Так, знову ж таки, це ризики. Переходимо далі, друзі. Давайте, наприклад, монета Compound. Розглянемо також цей проект, ви писали в коментарях. Так, друзі, монета Compound також досить цікавий проект. Дивіться, вона з двадцять першого року також виходила на перед основним альтсезоном, але не показала тут великого росту. Тобто вона показала ріст в районі восьми іксів, максимальний прибуток був, так, але потім ми побачили досить сильну корекцію в районі дев'яносто шість відсотків. Побачили корекцію, відбувається фаза накопичення. Скільки вона часу триває, якщо взяти мінімальне значення, на сьогодні тисяча п'ятдесят днів. Я завжди розповідаю, друзі, що монетки з таким накопиченням в тисячу днів, вони не завершують свій ріст там ось таким, так? Вони не завершують ось так свій ріст. Знову ж таки, по монеті ді вай ді екс я вже мільярд, мільярд разів розповідаю, і чому я, наприклад, тримаю цю монету, чому її накопичую. Я знімав навіть ролик на своєму YouTube-каналі, показував цілі, діапазони по монеті Starknet, Aptos, Sui, вам розповідав, коли ще Sui коштувала в районі одного долара, розповідав, чому більшість зробить помилку і вийде в цьому діапазоні, коли Sui виросла там на два бакса. Знову ж таки, скажуть, що я вгадав, так? І я вам завжди розповідаю, друзі, що висновки ви робите потім, коли вже відбувається в нас ріст, і потім ви собі робите висновки, що скам, що не скам, що виросло, що не виросло, тому що зараз досить багато неправильних висновків ви для себе зробите. По монеті Compound досить довге накопичення, воно триває тисячу днів, так, ми це все прекрасно бачимо, спостерігаємо. На локальних ростах по біткоїну вона не показувала взагалі жодного результату. Хоча, дивіться, ми близько були біля діапазону нуль п'ять. Давайте навіть перевіримо. Дивіться, ми майже затестували діапазончик нуль п'ять. Самі наглядно це все бачите, як відпрацьовують рівні, як працює Fibonacci. Знову ж таки, друзі, про це все, про Fibonacci, про статистику, математику я розповідаю в своєму закритому каналі, розповідаю потенціал нових монет. Так? Ця інформація не для всіх, але якщо ви хочете дізнатися щось нове для себе, побачити потенціал по монетах конкретних, по типу Starknet і тому подібному, то я це все розповідаю в своєму каналі, показую стратегію, де я буду фіксувати, де я буду виходити. Тому користуйтеся. Запрошую вас в свій закритий канал, канал для тих, хто розуміє, що він робить на криптовалютному ринку. Дивіться, ось такий потенціал взагалі показала монета Compound. Прийшли до рівня нуль п'ять, майже прийшли, але я думаю, що ми знову ж таки сюди ще прийдемо, це мінімальне значення, знову ж таки. Але, друзі, я думаю, що монета Compound має непоганий потенціал для росту. Це із-за того, що ми бачимо досить довге накопичення, не бачимо, не бачили взагалі ніякого росту, так? Тобто я не вважаю, що це був сильний ріст. Монета, якщо знову ж таки ви її накопичували, середній діапазончик у вас має бути приблизно п'ятдесят сорок доларів, так, якщо ви накопичували цей проект. Від цього діапазону до рівня нуль п'ять сто шістдесят відсотків росту. Якщо взяти до максимального значення, шістнадцять, в районі шістнадцяти іксів. Чи може показати монета ось такий результат? Я думаю, що в неї є захований потенціал чималий і мінімальне значення, мабуть, я би сказав, консервативне рішення, давайте я вам так скажу, консервативний варіант, можна взяти ось цей блок поставити, це рівень нуль шістсот вісімнадцять, діапазончик, це сюди монета прийде з досить велика ймовірність, що, монета, що, наприклад, при падінні біткоін-домінації ми побачимо цей діапазон. Від сьогоднішніх, якщо взяти, Консервативно це в районі п'яти іксів. Це для тих, друзі, хто не хоче ризикувати сильно, так, не хоче набрати там старкнети, оптимізми, які падають постійно, нікому не цікаві. Це монета з маленьким ризиком, але має свій потенціал. Ви бачите, що вона не оновлює своє донне значення, як більшість альтів, вона вже формує своє дно і знаходиться в накопиченні. І я думаю, що ми побачимо з вами реалізацію цього сценарія. Тобто це мінімальне значення, куди прийде монета Compound. Максимальне, я знову ж таки думаю, друзі, що є шанс дійти до ось цих пікових значень в районі дев'ятисот доларів. Навіть можемо заколоти хай, так, в районі тисячі доларів побачити її, для того, щоб знову ж таки родилася ліквідність, тому що ліквідність завжди народжується при оновленні пікових значень. Це вам така статистика, проста математика. Коли монети пробивають свої пікові значення, коли знаходяться ось тут, тут досить багато позита... починається позитиву, позитивних новин. Блогери і ті, хто там купували цю монету, тут прокатилися, випадкові пасажири досить часто починають за неї розповідати, народжується ліквідність, приходять хомячки, купують на хаях, так, і потім бачимо подальшу корекцію, медвежий цикл, як по монетці Dash. Тому ось така картина вам швиденько розповів по монетці Compound. Переходимо далі по монетці Litecoin, давайте розглянемо її, розповім вам свої думки, що відбувається по тому проекту, і будемо, мабуть, закінчувати. Пишіть в коментарях, яку монету розглянути в наступному ролику. Якщо вам цікавий такий аналіз, мої думки по цим проектам, пишіть, не соромтеся. Дивіться, друзі, монета Litecoin. Досить цікавий проект, довга фаза накопичення. І я думаю, друзі, на альтсезоні також вона має велику ймовірність оновити пікові значення в районі трьохсот доларів. Так, тобто може бути така ситуація, однією такою зеленою палкою, двома недільними палками може прийти як і монетка ікс ар пі до своїх пікових значень. І побачити уже тут, знову ж таки, фазу розподілення, так, побачимо ось таку структуру і знову новий медвежий цикл. По монеті Litecoin я налаштований по бичому, знову ж таки, ось тут бачите, що лої постійно оновлюються, така сама структура була Така сама структура була по монетці ікс ар пі перед її ростом. Бачили вже злом структури. Тут був злом структури, якщо дивитися по Smart Money, злом структури відбувся, відбувається корекція. Наступний імпульс буде агресивним, швидким, де більшість знову ж таки почнуть тузимунити і розповідати, що це перспективна монета, потрібно її швидко накопичувати. Дивіться, в неї досить довгий діапазон накопичення, навіть взяти з дві тисячі вісімнадцятого року, також це все діапазон накопичення. Можливо, в цьому циклі вона і зможе нас дійсно здивувати, і зможемо побачити дійсно малоймовірний сценарій, тобто похід вище, так, пробиття глобальних своїх зон, тому що ось це, можна сказати, також глобальна зона накопичення. Це такий вам позитивний сценарій розповідаю. Можемо побачити, якщо взяти навіть досить позитивний сценарій, давайте розглянемо навіть його. Взяти, наприклад, ось цей потенціал, ось цієї корекції і взяти до вихіду з цього діапазону, то можливо три чотири тисячі доларів, якщо буде досить гарний позитив, можемо побачити, наприклад, по цій монеті. Це знову ж таки такий самий простий технічний аналіз. Якщо буде там ось ця структура відпрацює, тому що по ікс ар пі така сама подібна структура, друзі, давайте я вам покажу.
Також в неї ніхто не вірив, думали, що це вже скам, нікому не потрібна. І ось така структура по монеті ікс ар пі. Дивіться, пару недільних свічок, і монета знову знаходиться в новому ціновому діапазоні. Наскільки швидко це все відбувається. Але монета ікс ар пі не оновила своє значення дві тисячі вісімнадцятого року, але дві тисячі двадцять першого вона спокійно оновила. Тобто відбувся ось така структура. Друга хвиля росту, вона завжди подібна на першу хвилю. І якщо взяти по монеті ікс ар пі, наприклад, тут була хвиля ось так, то друга корекційна, після корекції може відбутися плюс-мінус в тих самих діапазонах. Це приблизно район восьми-десяти доларів по монеті ікс ар пі. Це вам така, такий простий аналіз, який я взагалі використовую і показую на старих монетах. Знову ж таки, друзі, коли ми оновлюємо пікове значення, це вже починається фаза розподілення. Так? Ось тут ми оновили пікове значення, тут перенакопичення для слабих рук, але розподілення основне, мабуть, для монети ікс ар пі буде в цьому діапазоні. Так? І новий медвежий цикл, де, знову ж таки, у вас буде можливість набрати по гарним цінам. Ми можемо навіть оновити, якщо буде досить сильний медвежий цикл, досить сильним, то ось ці значення можемо з вами зняти ліквідність. Тут буде максимальний страх, це вам на майбутнє, на дві тисячі двадцять сьомий — тридцятий рік. Якщо ви будете в цих діапазонах знаходитися, то ви будете знати, що робити. Так? Нижче десяти центів, тестувати цю ліквідність, знімати, так, це вам такий інсайт на майбутнє, друзі. Якщо ви будете дійсно до того періоду дотримаєте і будете цікавитися криптою, тому ось такий сценарій я вам показую на майбутнє, ось такі статистики. Якщо ви хочете більше дізнаватися про майбутнє, а не локальні сценарії, як більшість хомячків дивляться там на чотирьохчасовий таймфрейм і думають, ось тут корекція, тут перезайду, <laughs> куплю і будуть тут спекулювати. Тому дивіться на дистанцію, друзі, самий найкращий результат робить ваше терпіння, час, ваш товариш, особливо на криптовалютному ринку і на фондовому. Тому ось така інформація, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть в коментарях, які монети розглянути в наступному ролику, я це постараюся зробити, поділитися своїми думками. Дякую за перегляд, бажаю всім профіту, великого-великого терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!